Всім привіт, хто дивиться мій канал. Такі коментарі насчет того, як я чи не ламає рычаг скатної доски клас консул. І не ламає. Вже два сезони відробило і навіть нема люфтів ніяких. Тому що я дивився одне відео там в Ютубі теж, як переробляли, як модернізували ці рычаги для того, щоб їх не ламало. Тому що я так розумів, коли я купляв комбайна, мені казали, що це є дуже їхнє слабе місце, що ламає ті рычаги. І якщо ламає рычаги, то там всередині ламає скатну доску чи що там. Коли я розбирав комбайн, коли я дивився до нього, коли я його купляв, да, там вже було варено, і рычаги вже були такі, що там було дуже вироботка така на подшипниках. І я задався теж таким питанням. Але я натрапив на відео, і як це зробили, як це вдалося зробити, модернізувати, і воно дуже добре. Дуже добре. Як я це робив, відео не маю, не можу вам показати як, але я постараюся вам пояснити, як це зроблено. Отже, маємо корпус оцього, де стоять подшипники. З того боку тут йде вал, з того боку скатний рычаг. Рычаг скатної доски, який тримає скатну доску. І от це нижнє, і воно там все рухається. Отже, я то все зняв. Цей корпус зняв, зняв рычаг. Пішов до токаря. На рычагу я зрізав той старий вал, який входив сюди. Старий вал той зрізав, висверлив спочатку з того боку, де він був приварений. Там я все з болгаркою щистив, вибив його. Пішов до токаря, взяв другий вал, він мені виточив вал, такий, як по товщині того. Я засунув туди в місце рычага і з того боку обварив. Далі цей корпус зняв. Теж токар мені взяв, виточив добавочні втулки. Ми відчитали, скільки вони там. Ну, втулка була длинна, я вже відрізав, скільки мені було потрібно. Він мені виточив втулку під подшипник. Під подшипник. Подшипники осталися так, як ті були 205, але то було самоцентруючі, да, ті подшипники. 205. Тобто 205 подшипник, тут вже стоять два подшипники прості, шарикові подшипники, прості 205. Але їх уже два. Їх уже два. І вал рычага, він вже получився трошки длинніший. Трошки длинніший.
Корпуса додали. Ну тут виходить дуже мало. От де сварка, бачите, як я приварив. Тут мало цього корпуса. Добавив до того, приварив полуавтоматом, воно приварив, бо тому що цей корпус чугунний, ця вставка желізна. Полуавтоматом воно все привариться, чугун до желіза, нема в цьому ніяких питань. Виточили під стопорне кольцо подшипників. У валу просверлили дирку, нарізали різьбу і звідсіля болтом. Тобто два подшипники вже закладаю. Закладаю звідтиля рычаг з валом. Вал чуть-чуть коротший, чим, ну, там подшипник. Получається, що не доходить до краю подшипника, ну там, я знаю скільки, ну, 4-5 міліметрів, 3 міліметра. Щоб оцей болт, ця гайка, що в мене є, оця гайка, я підібрав таку гайку, і цей болт. Забиваю два подшипники туди забиваю, кладу стопорне кольцо, і вже звідтиля це прижимаю цим болтом. Ця гайка, вона давить на подшипник, а болт підтягує рычаг, цей вал рычага. І воно все підтягується, підтягнув, поклав на фіксатор різьби, підтягнув, і воно все тримається. Тобто тут вже є два подшипники, не один подшипник, як був раніше. Два підшипники, вони тримають, бо є вже упора, вал длинніший, і воно вже тут не болтається. І вироботка не робиться на валу. Воно лише туди-сюди, туди-сюди, так як, ну, як воно катається. Да? Вироботка вже на валу не робиться, рычаг не розбивається, і воно добре дуже служить. І це вже два сезони проробило, але я так як слухав коментарі, відео на других комбайнах, воно служить роками. Ці подшипники служать роками тут, і воно все служить роками, тому що воно вже не розбиває, воно стоїть на двох подшипниках. Цей болт прижимає його сюди. Навіть якщо треба, допустимо, там підтягнути, підтягуєш. Стопорне кольцо тримає, щоб воно теж подшипник не виходив сюди. І воно все тримається купи, і все працює, і дуже добре, і нема ніякого люфту. Я, ну, другий сезон комбайн пройшов, навіть 2,5, бо то, коли купив, то осінню я молотив всю сою, і потім два повних сезони. Навіть нема люфту на цих подшипниках, на скатній дошці, щоб воно там розбиває. Дуже добре, дуже добре придумали, дуже добре, кому так прийшло в голову це все зробити.
Ось так. Корисне відео, комусь воно потрібне, хтось думає, як це зробити. Воно дуже легко робиться, нема нічого тяжкого, просто треба взяти, ну, рычаги, щоб були нормальні, вал той відрізуєте, другий вал точите. Це все вираховується, от скільки тут є. Другий вал, два подшипника, різьба, болт, різьба тут малого шагу. І все. І воно дуже добре служить. І так воно виглядає. Ось так. І я кажу, воно дуже добре служить. Я задоволений, що з цієї проблеми я вийшов. Дякую всім за перегляд. Кому цікаве відео, ставте лайк. Дякую за перегляд. Всім мирного неба і добрих днів.